Три тисячі продуктових наборів від благодійної організації «Людина в біді» роздають в Олександрійському центрі допомоги. В наявності два види наборів, пояснили волонтери.
Ця коробка розрахована на двох людей. Ось. Тут порядка десяти кілограмів. Ця коробка на три, чотири, п'ять чоловік розрахована десь в два рази більше. Талончик номер один, дві особи. Ми видаємо ось такий набір, десять кілограм.
Продуктові набори отримують люди з числа внутрішньо переміщених осіб. Містять вони продукти першої необхідності – крупи, макарони, консерви, цукор, борошно, солодощі.
Взагалі ми з Маріуполя, ми ну, велика ми родина, і ми в другий раз вже цей саме набор отримуємо і взагалі допомогу часто ну, отримуємо від місцевих людей. Ми тут вже рік, і так ми думаємо вже в школу піти. От моя старша сестра вже в коледж поступила, вже скоро другий курс буде.
Приємно вразила відсутність черг і злагодженість роботи волонтерів.
Перед тим, як ми відкривали реєстрацію, то ми попередили всіх, що наборів вистачить на всіх. Спасибі величезне благодійна організація «Людина в біді». Вони нам надавали допомогу в кількості дев'ятсот наборів ще в березні місяці, а зараз надійшло три тисячі наборів. Причому тисяча наборів надійшли на родини від двох осіб до двох осіб, одна-дві, і три-чотири – це велика коробка, в два рази більша, там і крупи, ну тобто все необхідне, і консерви, дуже гарна допомога. Тому ми закрили перше коло, ті люди, які ще не отримали, які отримали в березні, ми дозакрили перше коло і відкрили вже друге коло. Тому реєструватися можна, тобто люди, коли побачили, що наборів дійсно достатньо, зараз реєструються, ми вказуємо конкретну годину, на яку вони приходять, для того, щоб не створювати черги, і люди зрозуміли, що навіщо штовхатися, створювати ажіотаж, якщо можна прийти на свій час і без черги отримати набір.
Любов Мороз анонсувала, що ще можна отримати у центрі і коли.
В нашому телеграм-каналі ми розписуємо, ми навіть цього разу написали графік роботи на тиждень, тобто в понеділок ми видавали звичайну допомогу, це речі, одяг, памперси, особливо для діточок, памперси для дорослих. Очікуємо дитяче харчування, є зараз овочеві такі пюре. І в п'ятницю також ми будемо видавати, ну, працювати в звичайному режимі. А завтра і післязавтра ми ще будемо видавати продуктові набори. Далі ми закриваємо друге коло і почнемо видавати вже третє коло продуктові набори.
В дні видачі на центрі задіяно тридцять-тридцять п'ять волонтерів. Реєструють на двох дільницях, видача на третій. Наборів вистачить всім, запевнили волонтери.